Вітаю вас! Ви на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». Давно мрію вам розповісти про те, як поєднувати непоєднуване. Що з чим? Джинси, мереживо, трикотаж. Сьогодні будемо розбиратися, як поєднати різні фактури в одному образі. Прозорий шифон та об'ємна вовна на піку моди. З чим поєднати блиск паєток, щоб не виглядати як на сцені? Мереживні варіації, пристрасть і сексуальність. Всі ми вміємо підбирати одяг за типом фігури і навіть поєднуємо різні кольори. Але поєднання фактур – це завжди щось інтуїтивне. В цьому випуску я розповім вам, як це робити правильно і навіть покажу приклади. Ну а зараз до улюбленої частини кожного випуску – це подарунки. І цього разу ви можете виграти ось таку жіночу тепленьку толстовку. Як це зробити, розповім вам трошки згодом, не перемикайтесь. А також хочу нагадати про промокоди на знижку, що зашифровано в кожному випуску. Не прогавте, адже це значно зекономить ваш бюджет. І перейдімо до головної теми – як же поєднувати різні фактури в одному образі. Ще деякий час тому нам здавалося б дивакуватим поєднання, наприклад, тонкого і прозорого шифону та об'ємної вовни. Але нині одяг з таких тканин в одному образі на піку популярності. Наприклад, можна поєднати шифонову сукню і вовняний кардиган крупної в'язки. Шовк і шифон – розповсюджене поєднання, а от шифон і шкіра досить незвично і дуже актуально. В багатьох колекціях модних дизайнерів є шкіряні брюки або спідниці, які носять з шифоновою або шовковою блузою. А от звичайний тонкий трикотаж у поєднанні зі шкіряним низом так ефектно не зігріє. Мереживо – один з найактуальніших трендів цього сезону. До речі, перші мережива з'явилися в Європі у п'ятнадцятому сторіччі і використовувалися як декор одягу заможних панів з вищого суспільства. А в Іспанії навіть забороняли носити одяг з мереживом людям з нижчих ланок. Нині ж його може дозволити собі кожна жінка. І це робити варто, адже ажурна тканина завжди виглядає дуже вишукано і жіночно. То з чим же поєднувати мереживо? Варіантів багато. Традиційний з шовком, але прості рішення не для нас. Дуже незвичний вигляд має мереживо зі шкірою. Таке поєднання дуже сексуальне, чим елітні дизайнери залюбки і користуються. Тканина з паєтками завжди виглядає дуже святково і часто виникають питання, з чим же правильно її носити, щоб мати не концертний вигляд, а дуже стильний. Дизайнери радять поєднувати речі в паєтках зі спокійними елементами. Наприклад, коротку спідницю у паєтках можна одягти з чоловічою сорочкою або зі светром оверсайз. Тоді образ буде гармонійним і стильним. А я раджу зі своїх спостережень інші елементи образу підбирайте в нейтральних кольорах і без додаткових прикрас.
Також хочу вам розповісти про незвичне поєднання з хутром, але спершу розповім про умови розіграшу ось цієї жіночої теплої толстовки. Вони, як завжди, дуже прості. Напишіть нам у коментарях, з чим ви зазвичай поєднуєте одяг в паєтку. Ми рандомно оберемо переможця та відправимо подарунок вам. І про хутро. Зараз дуже багато одягу зі штучних волохатих тканин і навіть з натурального тонкого хутра. Насправді його легко поєднувати з вовною чи трикотажем. Ідеально зі шкірою, але, на мій погляд, дуже незвичний і ніжний вигляд має поєднання хутра з тканинами, що ллються. Ці луки просто зачаровують погляд. Спробуйте! Все, про що ми сьогодні говорили, і навіть більше, ви можете знайти в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». А якщо зловили промокод на знижку, то ще й зекономите власний бюджет. Ну а на сьогодні у нас все. Не забудьте підписатися на цей YouTube канал, пишіть коментарі, щоб вигравати, та ставте нам лайки за нашу роботу. І до зустрічі з вами вже за тиждень.